Вітання, що надійшло на адресу нашої музичної пошти, приймає житель села Накваша Петро Петрович Попадич. Цьогоріч 21-й день травня став знаменним у його житті. Ніби сама доля за пройдений нелегкий шлях золотом вписала найвищі оцінки. 55-річчя відзначив цей добрий чоловік, турботливий тато і дідусь, а ще вправний господар. Сьогодні дякує своєму чоловікові за щасливі роки подружнього життя дружина Ольга. Найбільше багатство та гордість Петра Петровича – це його діти, в яких він бачить втілення своїх мрій та сподівань. А діти, отець Степан з дружиною Юлією та син Павло, дякують вам за усе добро та теплоту, які від свого серця так щедро даруєте рідним. Вам сьогодні, рідний, 55, і з вдячністю ми хочемо вітати з ювілеєм, що прожили щедро, плідно. Ви усім ділились з нами, не жаліли нічого, рідний. Тим, що маємо сьогодні, ми завдячуємо вам. Ми вас любим, поважаєм, щиро-щиро вам бажаєм многих і благих літ. Радо вітають свого дорогого дідуся онуки Софія, Христина і Даміан. Линуть щирі привітання до Петра Петровича і від свахи Лідії з Італії. Хай дні йдуть з повагою й любов'ю, серед людської шани і хвали. Ви проживіть у доброму здоров'ї хоча би до столітньої пори. Хай сили та наснаги прибуває, нехай душа не осипає цвіт, у серці радість не вгаває, і хай вам Бог допомагає.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.
Особливе привітання ексклюзив.